Ви теж відкриваєте рота, коли фарбуєте вії? Що це за така система? Вже, мабуть, трошки стало зрозуміло. Вона дійсно допомогла мені. дві тисячі двадцять шостий розпочався. Подивилася на Ютубі відео про планування. Ми плануємо з того, що ми написали собі в карту бажань. І ось ця система, вона дійсно допомогла мені зрозуміти. До речі, карту бажань я ще не робила, але зараз, прямо говорячи з вами, я зрозуміла, що я зроблю карту бажань, і вона буде основана саме на тих аспектах життя, в яких я хочу досягти не успіху, невеликого успіху, але хочу досягти зрушень, покращити цю сферу життя. Тож, що це за така система? Вже, мабуть, трошки стало зрозуміло, що це система заснована на колесі балансу. Ви теж відкриваєте рота, коли фарбуєте вії? Я не знаю, так воно зручніше, мабуть. Ми аналізуємо своє життя, періодично роблячи колесо балансу. Я зайшла в Pinterest, обрала колесо балансу на шістнадцять сфер, тому що в тому відео на YouTube пропонували саме шістнадцять сфер обрати. І зробила своє колесо балансу. Воно у мене виглядає ось так. Воно не має бути ідеальним, гарним, але воно має бути вашим живим. Як ми робимо колесо балансу? Роздруковуємо основу. Я, наприклад, намалювала, тому що я, в принципі, люблю блокноти, bullet journal, боже, яка це була мрія, bullet journal. Я від руки малюю це колесо. І потім інтуїтивно беремо сферу друзі. Моя жовта сфера, якщо повернутися назад до відео, моя жовта сфера – це друзі. Мені дійсно пощастило мати друзів. Я вважаю, що тут у мене на вісім, у мене все добре. Внутрішня гармонія, здоров'я, сім'я, кохання, творчість, вільний час, капітал, оточення, особистісний зріст, подорожі, дім, хобі, розваги, відпочинок, кар'єра, фінанси. І ви інтуїтивно по кожному цьому колу робите свою відмітку. Що ми далі робимо з колесом балансу? Ми обираємо ті сфери, де у вас, так би мовити, провал.
І ви відмічаєте в цих сферах зріст лише на один наступний рівень. Один. Не треба завищувати ці очікування від себе. Тобто, якщо це сфера фінансів, яку я обираю, це буде просто на один щабель більше, на одну тисячу євро більше. Все. Вам не треба одразу на десяточку. Ні, не треба. Так само здоров'я. Я обираю цю сферу для цього року на одну. Тобто розібратися з основними питаннями, щоб в кінці року я розуміла, що все, що треба було, я зробила. Я обрала пункт робота, кар'єра, капітал. Тобто тут у мене теж все зовсім не так, як я хочу, і я роблю лише на один крок вище. І наступного року, коли я в грудні зроблю це колесо балансу, там же я буду виходити з цього пункту, який я покращила в цьому році. І це дійсно, як на мене, дуже крута історія, тому що ми на різних етапах, і нам дійсно різне потрібно. І тепер, коли я вже буду робити свою карту бажання, я буду обирати малюнки навколо цих сфер, які я саме обрала в цьому році. Ну, це круто, я, я думаю, що це реально круто. Це круто, круто. <laughs>